Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео на тему розпаковки рослинок, цибулин, які я замовив на сайті Агромаркета. Зробив замовлення вперше і буду розпаковувати при вас, як кажуть друзі. Дивіться, прийшла моя посилочка в такій прикольній коробочці. Написано: обережно, всередині живі рослинки, не бийте їх помешкання та не будіть. <laughs> Прикольно. <clears throat> Ось так. Фірмовий логотип Агромаркет. Тепер давайте подивимось, друзі, що всередині. Обережно відкриємо ось так. Запакована коробка класна, не знаю, мені вже подобається. Відкриваємо. Ось так, друзі. І ось так. Подивіться, як все прикольно вкладено. Сподіваюсь, вам видно. Ось. <clears throat> Якщо чесно, я вже і забув, що замовляв. Це бачите, щоб воно не совалось по коробці. Навіть ось такі пакети з повітрям. Ну, прикольно продумано, подивіться. Airwave. Ну, я не великий там по англійському спеціаліст. Але реально класно. Поки відкинемо їх. Так, дайте згадати, що я тут замовляв. Ось така у нас інструкція посадка та догляд за декоративними культурами та за плодовими саджанцями. Цікавенько. Ось, друзі, моя накладна. Я замовляв крокуси по 5 штук різних, Flower Record, Remembrance, Vanguard. Ну, вибачайте, якщо <clears throat> неправильно произношу. Нарцизи різні замовляв. І цибулю арабажейка халцедон, часник посадковий Зоро і Любаша по пів кілограма. Так. І, друзі, замовляв я вейгелу Мідендорфа. Супер, взагалі супер рослина. Сподіваюсь, вона в мене добре приживеться. Давайте подивимось, що нам прийшло, друзі. Ось наш часничок. Це у нас що? Ексклюзивний посадковий. Це часник Зорро. Ось так він. Пів кілограма має бути. Дуже класно упакований, з бірочками, з фото. Все як повинно бути. Ось так виглядає наш <clears throat> часник, друзі, Зорро. Ага, ось так. Оце у нас разом пів кілограма. Круто. Лайк. Класно упаковано, як на мене. Це у нас, друзі, часничок Любаша.
Да? Да. Ось так класно, пів кілограмчика. Це у нас цибуля халцедон. Я потім, коли буду знімати відео, як, дивіться скільки, як висаджувати, я обов'язково розповім про цю цибулю. Беру її, перш за все, друзі, щоб висаджувати зараз на зиму, на перо, щоб весною їсти перо. Дуже любимо ми зелену цибулю. І це буде реально круто. <clears throat> І ось такі у нас крокуси. Давайте. Це ось один крокус. Це у нас нарцизи. Нарцизи. Тут у нас є назви, друзі. Потім знову ж таки я буду знімати додаткове відео про те, <clears throat> як висаджувати правильно луковиці і так далі. Я обов'язково розповім вам про ці квіти, як вони виглядають, що від них очікую. Ось луковички. Ну, взагалі, ви знаєте, я дивлюсь через пакети класної якості. Чесно, дуже-дуже задоволений. Нарцизи. І ось такі нарцизи красиві. Три луковички, подивіться, видно, що непогані на вигляд. А ось тут у нас, друзі, щоб нічого не зламати, давайте подивимось. Ось така у нас коробочка. Ми ось так, ага, все бачу. Тут у нас такі, наче як замочки, бачите, ми їх ось так віддавлюємо і віддавлюємо. І наша рослинка виходить. Ось така маленька. Це у нас вейгела, навіть цвіла, бачите? Класно упаковано, ну не знаю, мені, якщо чесно, все подобається. Я знаю, що це однорічка. Знаю, що замовляв. Ми поспілкувалися з спеціалістом. Він мені все пояснив. Так, все добре. Ось така вейгела. Я вам покажу зараз, друзі, <clears throat> як вона буде виглядати. Одразу, як тільки її побачив, одразу зрозумів, що я її обов'язково придбаю. Зараз, друзі, я зніму оцей пакуночок. Тут десь було фото. Ось подивіться. Дуже красиво буде. Прям дуже. А ось так, такий у нас горшочок. Ну, загалом так, друзі. Давайте все ж таки, ось ми вже проводимо розпаковочку. Подивимося ще й луковички, як вони виглядають поближче. Думаю, вам буде цікаво. Ось це одні. Дивіться, нема нічого, видно вам, немає нічого гнилого, все норм. Так, друзі. Це у нас нарцизи. Давайте і їх розпакуємо. Показую. Так, тут також, наче все ок. Все ок.
Йдемо далі. Мені самому, якщо чесно, таких відео не вистачає на просторах Ютуба. Думаю, там замовлять, не замовлять в цьому магазині. Ось подивіться, ще такі нарцизики. Також все нормально. Так, друзі. Йдемо далі. Тут у нас також. То у нас були крокуси, це такі нарцизи. Не знаю, наче все окей. Ось так. Будемо робити
невеличку клумбу із крокусів.
Воно весною перше, що радує.
Подивіться, ось такі крокуси.
Ну, мені здається, що все окей. Я не такий великий спеціаліст. Якщо немає значних пошкоджень, це дуже добре. У нас всі луковички, все чистеньке, все нормально. І ось так, друзі, і ще у нас одні нарцизи. Давайте подивимось. Тут у нас аж три. Так. Даже не три, тут дві, але вони, бачите, які ось тут на три розділені. Ну, наче також все окей. Отже, якось так, друзі. <clears throat> Якщо це відео для вас було корисним і цікавим, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Для каналу це дуже важливо. Якщо також ставте вподобайки, якщо бажаєте, щоб я і надалі проводив розпаковку з інших інтернет-магазинів садових і показував вам, що приходить, в якій якості. Також ставте, друзі, вподобайки. Нагадаю, що замовляв такий ось часник. У нас тут Зоро і Любаша. На каналі буде додаткове відео про посадку їх на зиму. І, друзі, ось таку цибулю халцедон. Також все чистеньке, все нормально. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного вечора, друзі. І до нових зустрічей.